Всім привіт! З вами Йо-Йо. І у нас буде коротке відео, тому що я покажу, як робити голіма і сніговика. Ну що ж, поїхали! Ось наш голем. Він трошки похожий на робота, але він ось такий. Його важко бити, в нього багато життів. Так, для того, щоб його зробити, нам потрібен залізний блок і гарбуз. Беремо залізний блок, ставимо два блоки вгору і по боках по одному блоку. І зверху гарбуз. І ось виходить голем. Все просто і легко. До того ж дуже класно. Так, давайте скинемо речі ці. І перейдемо до сніговика. У мене тут для нього занадто жарко, тому вони в мене розтанули. Але я все-таки покажу, як його робити. Нам потрібен сніг і гарбуз. Ставимо два блоки снігу і зверху гарбуз. І виходить ось такий сніговик. А на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться наступні відео. Всім пока!